Чому Земля не падає на Сонце? І справді, чому Земля не падає на Сонце? Адже як порівняти її з Сонцем, то вона значно менша і за розмірами, а головно за масою. Маса Сонця більша у понад триста тисяч разів. У нашому Всесвіті діє закон всесвітнього тяжіння. Суть його в тому, що всі тіла притягуються одне до одного. Сили тяжіння, з якими Земля і Сонце діють одне на одне, однакові, але маса Сонця значно більша, тому Сонце в цьому сенсі сильніше Землі, і вона мала б впасти на нього. Але цього досі не трапилося. Чому? Бо Земля рухається, Сонце повсякчас притягує до себе Землю, але внаслідок руху вона обертається навколо нього по орбіті, яка має форму еліпса. Тобто два рухи Землі в просторі, один під дією сили тяжіння в бік Сонця, другий прямолінійно за інерцією, складаються в криволінійний рух. Отже, насправді Земля завжди в стані падіння на Сонце, і якби вона не рухалася, то вже б давно впала на нього. Якби Земля раптом зупинилася, то впала б на Сонце за шістдесят п'ять діб. Отак от.